Слава Богу, слава Україні, героям слава! З покровом Пресвятої Богородиці, з Днем захисника і захисниць України. Нехай Боже благословення та покров Пресвятої Богородиці будуть з вами кожного дня вашого життя. Боже Мати, щиро просимо, покрий нас святим Твоїм покровом і визволь нас від усякого зла, благаючи Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб спас душі наші. З Днем українського козацтва, з Днем УПА! Боже великий єдиний, нам Україну храни, з Богом і до перемоги над Російською Федерацією і над бандитами у владі України. Львів, Україна. З Богом, щастя, здоров'я вам і всього найкращого вам.